Нова серія лінійних магістральних світильників VIDEX виготовлені із високоякісного полікарбонату та алюмінію, що робить даний світильник стійким до пошкоджень та більш витривалим під час експлуатації. Перевагою серії є можливість поєднати декілька світильників між собою за допомогою з'єднувачів в суцільну магістраль чи геометричну фігуру загальним навантаженням до тисячі ват. В комплекті один холостий з'єднувач, який необхідно використати під час з'єднання декількох світильників між собою, суцільне коло чи будь-яку замкнуту фігуру. Це потрібно для запобігання короткого замикання. Для підключення одного чи кількох з'єднаних між собою світильників до мережі використовується один спеціальний кабель живлення, в комплект не входить. Широкий спектр варіантів монтажу та поєднання виробів між собою дозволить втілити креативні дизайнерські задуми освітлення приміщення. Вироби мають широкий діапазон робочої температури та напруги. Призначені для загального освітлення офісів, магазинів, торгівельних площ, складських та виробничих приміщень. Довгий строк служби підтверджується гарантією п'ять років.